Ми сьогодні привезли красення на ділянку. Клен Ламлайт. Просто неймовірний якийсь. Ще одна величезна, просто неймовірна окраса даної ділянки. Це ось такий клен пальмолисний, сорт Ламлайт. Дивіться, який він красивезний. Влітку він, звісно, зеленого кольору. Я не дуже полюбляю такі от темні нереалістичні кольори в листяних от кущів, дерев, наприклад. Так? Але мені дуже подобається, коли вони динамічно от на осінь змінюють свій колір і набувають от таких якихось яскравих відтінків. Це нам не статична картинка показує, що от життя йде, воно міняється, зміна сезонів. Тут в композиції ми підкреслили оцей от червоний колір практично вічно-зеленою рослиною. Це щучник сорту Палава, тобто він буде невисокий, такий досить компактне буде в нього суцвіття. Тобто це зелений колір, який, по суті, буде лишатися навіть взимку, і навіть коли опаде листя, дуже красива архітектоніка крони і такий зелений початок, ніжка зелена, котра переходить в такий бордовий колір клена, буде добре контрастувати з цим от зеленим фоном. Восени, з другої половини літа навіть, це все буде от такою золотистою, сріблястою, золотистою хмаринкою. Тобто дуже красиві суцвіття, вони такі легкі, ажурні, будуть давати нам цей ефект. І плюс, за що я люблю щучник, ну, по-перше, тут йому умови просто ідеальні, розсіяне освітлення соснового лісу. Він же ж дуже рано починає вегетувати. Тобто, по суті, травень, квітень, він вже гарний. Ось так із цього боку ще виглядає. Ми його так розмістили, щоб було максимально видно з будинку. І крім того, тут ми лишили ще такий от природний захований, ніби от як тут будуть суцвіття, практично не буде видно цієї доріжки, але по факту це вихід от в ліс, туди в лісову зону, яку ми теж будемо доповнювати.